Так, е, усім доброго вечора. Сьогодні хочу розглянути позиції, які відкривав. Їх було дві. Почнемо з євро. Позиція відкривалася тридцять першого січня. М, Так. е, Який був контекст? Е, Бачимо на тижневому графіку. Тут був геп. Е, Далі ціна на денному таймфреймі підтверджує е, у вигляді rejection блоку і також F V G на денному таймфреймі. Після чого на чотиригодинному також формується S N R і чотири години імбаланс. Плюс тут був P D H, і ціна імпульсно сюди приходить, тестує цей момент. Тут я хотів побачити годинний е, volume confirmation, як мінімум, тому що це є чотири години імбаланс. Трошки його було недостатньо, тому що це P D H, плюс це денний F V G, також було би краще отримати підтвердження на чотиригодинному графіку. Е, Ми це отримали. Ось тут бачимо, утворився чотиригодинний F V G, також S N R. І <clears throat> я заходив в позицію від ось цього чотиригодинного F V G. Мені не подобались е, таргети. Чому? Тому що е, е, тут були таргети у вигляді P D L, і вони вже ось цей на даний момент був знятий, і залишалися не зняті ці два, коли я заходив в позицію. І якщо б було правильно заходити, мало би бути ось так, тобто один до одного risk reward. Е, Тому я не хотів так заходити. І е, зайшов був, е, точно не пригадаю, ну це щось було в районі три до, до одного. Але в моменті ціна зразу отримала реакцію, зняла цей P D L, отримала реакцію в лонг, утворила тут е, утворила лонговий F V G, і в моменті я закрив цю позицію в невеликий мінус. Щось типа отак. Після чого ціна е, знесла цю ліквідність, затестила ще верхній цей ордер, е, імбаланс. І вже після того на новинах, плюс тут ще новини було, на новинах е, пішла вниз, практично досягнувши таргету. Але це була п'ятниця, тому ціна два дня не торгувалася, і після чого відкрилася таким величезним гепом. Е, лишати позицію я не хотів в будь-якому випадку. В принципі, ну, є мінуси тут, в, особливо в ризик менеджменті, в плані позиції ризик до прибутку. Треба було відкривати або так, або не відкривати взагалі. Якось так. Тому в цілому не дуже задоволений цією позицією, але вже як є. А далі. Другу позицію відкривав сьогодні. Це вже було на парі G B P U S D на фунті. Зараз покажу, як воно виглядає. Е, так, контекст. Контекст. Е, до речі, на рахунок сьогодні. Е, я не був впевнений, що ціна, наприклад, на євро буде перекривати, що ціна на євро буде перекривати е, цей геп, який утворився. Е, думав, що він скоріше буде слугувати е, приводом для шортів. Але е, підказувало напрямок е, G B P, тому що е, після ось цього гепу G B P утворив аж цілих е, дві лонгові пої, плюс ціна е, зайшла в лонговий F V G на тижні. І від цього отримала сильну реакцію. На євро немає такого. На євро, на євро бачимо, що тут ціна тестувала, в принципі, rejection. Тому е, фунт мені трошки був більш зрозумілий. Я побачив тут тижневий імбаланс, після чого побачив різкий вихід ціни такий, велику лонгову свічку. Це, в принципі, можна розцінити як, як rejection. І після чого ще плюс всередині були Дві лонгові P O I. Якщо розтягнути е, range, якщо розтягнути торговий діапазон, е, то бачимо, що ціна тестує його в преміальних зонах. Це годинний, годинний імбаланс. Е, Тут ціна зранку приходить, тестує його. І тут я заходив в позицію е, трохи вище, десь в цих відмітках приблизно. Е, Таргети були у вигляді ось цих максимумів цього і цього. Вони мені здавалися досяжні, тому <clears throat> у вигляді таргетів обрав їх. Е, так, і зразу мені не сподобалось, що ціна затестувала ось цей е, F V G годинний і отримала реакцію у вигляді трьох свічок фітілів. Тут я вийшов з позиції без убиток, десь у цьому районі. І хотів перезайти вже пізніше. Тут бачив е, ось цей rejection, я його відмітив. І я був за графіком в цьому моменті, коли ціна затестила, е, спокійно міг зайти з цих відміток. Я був, я навіть коли виставляв таргет, там в мене виходило три до одного. Е, я спокійно міг зайти, але я щось завагався, якось посумнівався, не хотів заходити, не був впевнений, плюс проти мене, що там був е, імбаланс на п'ятнадцять хвилин. Тут, коротше, було декілька імбалансів. Плюс бачимо, як ціна так якось невпевнено рухалась. Я посумнівався. Хоча, е, чи я би заходив від ось цієї позиції, чи навіть якщо би я заходив, е, точніше, не закривав позицію, яка в мене була відкрита вище, ось тут ця, все рівно в мене би був тейк. Тут в мене виходив десь один до півтори, я пригадую, а це був один до трьох. Навіть якщо би я тут не, не закрив поспішно, я би отримав тейк. Е, урок для мене. <clears throat> Я вже давно це правило для себе визначив. Е, або тейк, або стоп. Не закривати в безубиток. Е, дуже багато раз не дозаробляв через цю проблему. Е, так, і плюс все рівно присутній страх. Страх відкриття позиції, і коли навіть відкриваю, мені важко, типу, сидіти в позиціях.
Відчуваю тиск і <clears throat> та, треба з цим щось вирішувати. Для себе був вирішив таку е, цю проблему таким чином, як просто не сидіти за графіком, відкрив позицію, е, накинув стоп-лосс тейк і просто йти геть від графіка. Чому такий зробив висновок? Тому що, наприклад, е, всі ми, коли робимо бектест та, на історії, ціна дуже імпульсивно рухається. Ми там свічки, там годинні, чотиригодинні ми пролистуємо там за секунди, та? Коли ми там, наприклад, зайшли якусь P O I, і ми там стараємось, е, наприклад, там хочемо от, е, дійти до таргету, ми ці свічки пролистуємо дуже швидко. І переважно ми, е, ми чекаємо, коли ціна дійде до таргету. Але в реальному житті пересидіти цих, наприклад, п'ять чи шість лонгових свічок дуже важко. А на бектесті ти пролистуєш їх за пару секунд і тобі не важко їх відсидіти. І для мене це пришвидшення часу умовне, це буде просто відійти від графіка і, наприклад, заходити раз, наприклад, в три години умовно, та? І коли ти зайшов, ти тут відкрився, зайшов раз в три години, ти побачив ось тут, зайшов там ще наступний раз, ти вже побачив тейк. Це умовний такий, як, як бектест на TradingView. Тому для себе вирішив такий, такий момент. Шкода, тому що тут би було тейк, та, на євро тут би був стоп, скоріше за все. Зараз секундочку, знайду позицію. Так, тут би був стоп. Просто <clears throat> моя помилка в тому, що також треба було не, не жаліти стопа, нормально покласти, бо фактично реально відміна ідеї була вже за цим, за цим макс, за цим максимумом. Тому було краще отак зробити, або взагалі не заходити. Але таке буде на майбутнє.